Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді планшет від компанії Blackview. Наскільки я розумію, це Blackview Tab одинадцять, але якщо ви вже дивитесь це відео, то назву ви його бачили і вже знаєте, що це таке. А я поки що не знаю. Тож давайте ми відкриємо цю коробку і будемо перевіряти, що це таке. Так, це у нас дійсно Blackview Tab одинадцять версія S E. Зараз я не пам'ятаю, чим вони відрізняються від звичайного Tab одинадцять, по-моєму, по-моєму, так, тут трохи слабший процесор у нас іде, Т шістсот шість, але більший акумулятор сім шістсот вісімдесят. Дисплей такий же самий, по-моєму. А, і пам'ять вісім двісті п'ятдесят шість, тому що я вже не пам'ятаю, скільки в одинадцятому звичайному, по-моєму, там було вісім сто двадцять вісім. Напишіть, якщо помиляюсь. Тож, відкриваю коробку, подивимось, що це за планшет. Але, по суті, він має бути практично таким же, як Tab одинадцять. Я навіть не пам'ятаю, чи там кольорова гама інша, чи, чи точно така ж сама, як в одинадцятому. По-моєму, трошки інша. Зараз ми з вами це все подивимось. Ось така у нас коробочка. І дивимось. В моїй комплектації мені приємно бачити захисне скло. Я так розумію, що першим покупцям з AliExpress виробник кладе безкоштовно скло. Ну, як правило, далі може бути такого, що його там і не буде. Не буду казати точно, але скоріш за все. Ми бачимо фірмовий чохол-книжечку від компанії Blackview, що мені також завжди приємно бачити. Майже в кожному планшеті Blackview в нас є така от чохол-книжка. Вона у нас йде під колір самого планшету. В моїй, в моєму випадку це синій колір, і планшет у нас синього кольору. Давайте дістанемо його із цього чохла. Нам буде так зручніше роздивлятися сам планшет. Чохол, до речі, сидить непогано. Зняти його не надто просто. Так, все, дістали. І подивимося, що ще по комплекті. По комплектації. Так, тут у нас скріпка, інструкція, блок і кабель для зарядки. Все, більше тут нічого немає. Кабель у нас класичний, тобто з однієї сторони Type-C, з однієї Type-A, тобто звичайний ю ес бі. Блочок, що у нас по потужності? Давайте подивимось. По блочку у нас вісімнадцять ват. Також, в принципі, очікувано. Ну, це нормально. Насправді, десь два з пол-, дві з половиною години до трьох максимум цей планшет буде повністю заряджатись. Можна було б швидше, але ж, самі розумієте, це не той ціновий сегмент. Цей планшет в районі двохсот доларів, ну, нижче, звичайно, двохсот доларів коштує. Коштував на старті продажів. Чи старту продажу ще й не було. Чесно, я вже запутався, не пам'ятаю. Ну, по-моєму, Tab одинадцять S E, начебто я бачив, що вже він продається.
І ціна там явно менше двохсот доларів. Так, по звуку. Недавно ми з вами Tab шістнадцять дивились, от там від звуку я прям кайфанув. Там чотири динаміки в нас було, два тут і два тут. Але тут корпус, як бачите, точно такий же, як в Tab одинадцять. Тобто тут два динаміки знаходяться вони знизу. А, до речі, я не бачу конекторів для клавіатури. Тобто я так розумію, що сюди підключається тільки Bluetooth клавіатура. Так, тут також їх немає. Зверху знаходиться слот для встановлення сім-карт. З цієї сторони взагалі нічого немає. З іншої сторони кнопка регулювання гучності, Type-C і, увага, три з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Круто! Товщина корпусу тут, по-моєму, сім з чимось міліметрів, тобто він дійсно тонкий, простенький, прикольний планшет, десять тридцять шість дюймів. Також мені подобається, що це великий екран, який можна хоч в машину ззаді прикрутити собі, щоб дитина мультики дивилася в подорожі, чи ще щось, чи грати, чи працювати. Коротше, цього розміру дійсно буде вистачати для майже всіх, напевно, цілей. Так, акуратненько знімаю плівочку і будемо його запускати. До речі, поки він запускається, скажу ще пару приємних слів. Наприклад, Tab шістнадцять, коли ми недавно з вами дивилися, я коли робив отак, ну тобто коли пробував вигинати, то у нас наче таке відчуття, що скло десь тріщить. Ну таке, знаєте, екран там величезний, одинадцять дюймів, все таке. Але ось тут я беру, що так нажимаю, що знизу, нічого не тріщить, збірка просто шикарна. От мені це подобається. Так, запускаємо. Тож, запускається наш планшет. Бачимо з вами перший запуск цього планшету. І дивимося, як працює. Трошечки додамо яскравості. І я вже зразу хочу сказати, що яскравість тут просто дуже крута. Яскравості буде вистачати вам для будь-яких сценаріїв використання. Трошки меншу для відео поставимо. Ось так. Процесор тут Unisoc T шістсот шість, тобто не надто прям якийсь потужний. В звичайному Tab одинадцять він, звичайно, був там кращий, T шістсот шістнадцять чи T шістсот вісімнадцять. Ну, але тут маємо такий от процесор. вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість постійна пам'ять. В принципі, по пам'яті, звичайно, тут все круто. Ось у нас інформація про пристрій. Dock O S версії три нуль, це у нас графічна надстройка стоїть. Можна також розширити оперативну пам'ять. До восьми гігабайт можна іще шість гігабайт додати. Вона у вас забереться з основної пам'яті, але толку з цього буде мало, тому не рекомендую це робити. Версія Android у нас дванадцять. Так, це новий планшет, але чомусь тільки дванадцятий Android сюди поставили. Мені здається, що можливо до тринадцятого він і буде оновлюватись. Роздільна здатність екрану у нас тисяча двісті на двісті пікселів, ну це, грубо кажучи, Full ейч ді плюс. Ну а сам дисплей мені дуже подобається. Дуже подобається, ай пі ес-матриця тут хороша. І кути огляду непогані, дивлюсь, і яскравості тут з запасом. Коротше, хороша матриця, дуже хороша. В одинадцятому, я пам'ятаю, там також дуже непогано стояла матриця, може навіть така сама. Так, зайдемо в камеру. В камері бачимо тільки два режими. Бачите, фото і відео. Фотографувати у нас можна в тринадцяти мегапікселях. Знімати відео, напевно, Full ейч ді.
Так. Full H D. Так, стабілізації тут немає. Ну, я знову ж таки вкотре вам повторюсь, що якщо ви знімаєте фото-відео на планшет, ось такий до двохсот доларів, там не буде нічого, в принципі, такого крутого по якості. Ви повинні це розуміти, коли купляєте планшет і думаєте, що будете щось на нього фоткати. Ні, це не смартфон, тому що навіть смартфон за двісті доларів, він дійсно буде краще знімати, ніж планшет за двісті доларів. Тут ви більше платите за великий екран. Акумулятор тут також непоганий, сім шістсот вісімдесят, по-моєму, це більш ніж достатньо для більшості потреб. Це майже на весь день має вистачити для якогось додатку, десь в якійсь, десь не знаю, де ви там працюєте, чи відео подивитись годин п'ять-шість. От цього акумулятора вам буде вистачати. Ну а більш детальний огляд і свої відчуття розкажу на повному огляді вже на основному каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Посилання на AliExpress на цю модель залишаю також у описі. Тож, друзі, підписуйтесь обов'язково і всім до нових відео і до повного відеоогляду.